Вас вітає компанія Green Way Auto, і, як завжди, кожен тиждень у нас на перегляді є свіженька Volvo. І сьогодні у нас на перегляді ось така красотка S60 другого покоління. Цей автомобіль ми привезли із Європи, а точніше із Нідерландів. 2012 рік випуску, розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої постановки у МРЕО на облік. Ціна питання реєстрації такої машини у МРЕО буде коштувати близько 6 тисяч гривень. 5,5-6 тисяч. Це з урахуванням плати пенсійного фонду 3%. Зараз детально пройдусь, покажу ззовні, як виглядає цей автомобіль. Максимально близько кожну деталь. Потім пройдусь товщиноміром, покажу, що з лакофарбовим покриттям. Автомобіль не битий. З хорошим двигуном, надійним, перевіреним, 1,6 дизель і мегаекономним. Ось так виглядає машинка зовні. Красиві диски, хороша резина. Розмір, зараз скажу, 225 40 R18. Так, по лакофарбовому покриттю допуски у Volvo десь до 130-140 мікрон. 110 рідна фарба. 100 мікрон рідна фарба. Ось скло, якщо видно, двоєчка 12. 101 не фарбовано. 100 не фарбовано. 102 не фарбовано. 132 не фарбовано. Капот 62 не фарбований, алюмінієвий, сколів не боїться. Хто не знав, у Volvo з цим порядок. Так, 97 не фарбовано, йдемо далі.
93 не фарбовано. 106 не фарбовано. 133 не фарбовано. 133 не фарбовано. 155, 97 не фарбовано. Друзі, весь в рідні. Ідеальний стан, можна сказати, по кузову на свої роки, 12 рік. Тепер технічно салон, комплектація і документація. Отже, ну, перше, шкіряний салон. Подивіться, який добротний. Преміальний салон такий шкіряний. Стан карти водійські. Вони ці всі м'якесенькі, дуже класні матеріали, хто не знав. І тут, і тут все. Тому що шумоізоляція класна. Складування дзеркал, всі чотири склопідйомники, підогрів сидінь, стан шкіра справжня. Я на багатьох їздив автомобілях, ось V60, S60, оці крісла для мене самі найкращі. На далекій відстані зовсім не втомлюєшся і не болить спина. Шкіряний руль стан, мультируль, круїз-контроль, Bluetooth підключення гучного зв'язку, телефону, управління магнітолою, електроручник, механіка шестиступка. Стан карти ззаді. Ну, салон дуже, в дуже хорошому стані. Акуратна експлуатація. Я думаю, камера передає і показує, наскільки хороший стан. Тут у нас такий є підлокотник. І тут у нас є такий лючок, якщо, наприклад, потрібно там лижі або ще якісь до розміру предмети возити, то, будь ласка, без проблем. Дуже хороша шумоізоляція цієї машини, хто не знав. Великий багажник. Гляньте, які стойки. І все закрите, немає нічого там голого металу. Транзитні червоні номера.
Тому автомобіль готовий їхати в будь-який регіон для реєстрації у МРЕО на транзитних номерах. Ми зробимо пакет документів, договора, все зробимо, страховку зробимо. Ви можете приїжджати в свій регіон і отримувати в МРЕО свої номера і техпаспорт. Права дверка, передня пасажирська, стан карти. Пороги, пластик, резинки, накладки. Ось стан салону. Ось весь пакет документів. Тут є сервісна книжка. Можна полистати, подивитися, що коли обслуговувалося цієї машинки. Є он там багато дисків навігаційних. Йдемо далі. Тут глянемо. Стан карти. Ну, зрозуміло, що ніяких рижиків і ржавчини в принципі не може бути. Зразу звертаю вашу увагу на цю систему. City Safety, система безпеки, автомобіль притормажує, коли наближається до перешкоди. Лобове скло рідне. Тепер технічно подивимось. Так. Ну, хто не знав Volvo, ось ключ. Вставляємо, заводимо. З півтика завелась, ніяких помилок, нічого немає. Показано, що на ручнику, не пристебнутий, пробіг 238 тисяч. Для цього двигуна це ні про що. Це дуже малий пробіг для такої машини. Я бачив 400-500 тисяч з такими двигунами прекрасно їздять. Вони дуже добре себе зарекомендували. Є система старт-стоп, є парктроніки відключить, це відключить систему старт-стоп. Є клімат-контроль двохзонний. Ну, тут все показує, да? І так далі. Клімат холодом дує, працює, перевіряв.
Дуже подобається цей, тут такий великий екран, дуже подобається ця менюшка. Ну, справжній бортовий комп'ютер. Багато різних налаштувань. Система DCST, система City Safety можна відключити. Ну, це ESP відключати, це відключити систему, коли автомобіль притормажує. Вон, бачите, можна виключити її, щоб вона не активна була. Йдемо далі. Ну, статистика тут по розходу палива, багато різних режимів можна тут переглядати. Потім драйв, система старт-стоп. Можна її теж відключати. Ну, я вже побачив, можна і кнопку відключати. Екологічна їзда. Тут дуже багато цікавих настроїк, гляньте скільки. Сучасний бортовий комп'ютер. Дуже класна музика.
Кави з десертом.
Подивимось тепер, як працює двигун. Да, дзеркало з автоматичним затемненням. По дві лампочки в козирьках. Двигун. Знаменитий 1,6 дизельний двигун. І повірте, для цієї машини його достатньо. Да, вона там не стріляє, не летить як двохлітровий, но в принципі впевнена їзда, економічність цієї машини є. І комфорт тим більше. Тут у нас що? 1,6 дизельний двигун HGI, Peugeot Citroën ставився на багато різних, на всі Volvo ставиться, на Форди, на Мазди, на Peugeot, на Citroën. Ось робота двигуна. Робочий стан, нічого не мито, в пилі. Видно, що дима ніякого нема, щупається, саме головне, картерних газів немає. Часто тут, де турбіна запотіває, або там прокладка, або ще там щось, або вже турбіна не, ну, не. Ну тут малий пробіг, тут все дуже добре. Паливний фільтр.
Коли газуєш, притягує. Буває, ця подушка виходить з ладу і тоді вібрація йде. Ну тут все дуже добре по машині. Антифріз чистий на рівні. Bosch акумулятор піддержує систему старт-стоп. Там, де є система старт-стоп, потрібен спеціальний акумулятор. Ось робота двигуна. Значить, екологія на місці, сажевий фільтр, каталізатор, все на місці. Ну, малий пробіг. Тут ще треба 200 тисяч від'їздити по місту, щоб, можливо, потім потрібно міняти було сажевий фільтр. Тут все дуже добре. Фари рідні, ось дивіться, 2401 12. Даже наклейки є. Те ж саме тут. Не запотівші, піскоструєм не побиті. Ну, стан видно по автомобілю, що дуже хороший стан. По вихлопу. Тут все ідеально. Ні сажі, нічого нема. Ні диму, ні пару. Це непроста S60. Тут така цікава комплектація. Бачите, ззаді на бампері обвіси, збоку на порогах теж такі обвіси. Колеса R18. Спереді на бампері, бачите, такі обвіси серебристі. Якщо порівнювати, наприклад, із V60, ну, особисто для мене, ну, та теж хороша машина, але особисто для мене ось ця краще рулиться, краще держить дорогу. І ще більш збитіша, і ще краща шумоізоляція, ніж у V60. V60, можливо, практичніше, тому що все-таки полууніверсал, багажник великий і більш такий хазяйственний багажник. Но тут, звичайно, дизайн виду цієї машини дуже класний. Тому, друзі, рекомендую таку машинку. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Автомобіль знаходиться на автомайданчику в Києві на окружній дорогі, Зодчих 54. Рядом МРЕО, в одну сторону 2 км, в іншу. В будь-який момент допоможемо зареєструвати. Працюємо кожен день і в суботу, неділю теж. Анонсую, що працює програма «Лізинг-кредит».
Тому можемо і по таким програмам продати вам цей автомобіль. На цьому завершую перегляд. До зустрічі!